І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить. І не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А коли вродить, тоді й побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте і не питайте того, чого немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і шкуру знову деретесь братів незрячих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужі, претеся знову.
How do you feel searching proper?
Так би й взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді осталось би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби ж теє сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, і мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не похивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заховані люди. І настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитини мати. І дим сонце заступить хмарою перед вами, і навіки проклинетесь своїми синами. Умийтесь, Образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А те залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема й Бога. Тільки я, таку це німець узловатий. Добре, брате, що ж ти таке? Ми не знаєм, нехай скаже німець. Ось так то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, внучата голі. Німець каже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правнуки погані. І Шопара ви читаєте з усієї сили, Каган і Кайганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть біг, колись будем і по-своєму глаголити.